Мене звати Олексій, і мені 42 роки, і я родом із Чернівців. Я звичайний сімейний чоловік. Працюю у будівельній компанії, виховую двох дітей, Дмитра та Софійку, і завжди стараюся підтримувати свою родину. В дитинстві батько вчив мене: роби добро і працюй чесно, це завжди повернеться. Цього принципу я дотримуюся досі. Я вірю в Бога і переконаний, що віра проявляється не лише в молитвах, а й у повсякденних справах. Завжди намагаюся допомагати іншим. Чи то сусідові, чи друзям, адже світло, яке ми даруємо, повертається сторицею. Війна сильно вплинула на наше життя. Багато друзів пішли захищати країну, зокрема мій двоюрідний брат Андрій. Щоденні новини і сирени тривожили мене, і хоча я старався не показувати хвилювання, піш родина це відчувала. У такі моменти я молився, щоб Бог захистив усіх, кого люблю, і подарував нашій землі мир. Попри всі труднощі, я старався жити далі, але несподівана хвороба змусила мене зіткнутися з найважчим випробуванням у моєму житті. Одного вечора, коли я повернувся додому після роботи, відчув сильний біль у грудях. Це було раптово й дуже боляче, ніби щось стискало серце. Дихати ставало дедалі важче, ніби повітря просто зникало. Дружина відразу викликала швидку, а я сидів, тримаючись за груди, і думав лише про одне. Чи зможу я ще побачити своїх дітей? Лікарі швидко встановили діагноз. Серцева патологія, яка потребувала термінової операції. Вони пояснили, що зволікання могло б коштувати мені життя. Слова лікаря звучали як вирок. Я намагався тримати себе в руках, але страх за своє життя і хвилювання за сім'ю не відпускали. Перед операцією я попрощався з дружиною і дітьми. Їхні очі були сповнені сліз, а я намагався заспокоїти їх, хоч сам відчував невимовний біль. В останні хвилини я просив у Бога одного – дати мені шанс жити, щоб побачити, як виростуть мої діти, як моя Софійка піде до школи, а Дмитро вступить до університету. У палаті операційної, перед тим, як увійти у наркоз, я заплющив очі і подумав: якщо це мій час, то нехай буде воля Божа. Але якщо є шанс, я боротимусь. Коли мене ввели в наркоз, все навколо поглинула темрява. Я ніби провалився в інший світ, де звуки й образи здавалися реальнішими, ніж усе, що я бачив у житті. Я опинився на великій рівнині. Вона була поділена на дві частини глибокою річкою. Лівий берег був похмурим. Випалена земля, дерева без листя, дим і крики війни.
Правий берег був зовсім іншим, квітучим, сповненим світла і спокою. Я не розумів, як потрапив сюди, поки не почув голос за спиною. Повернувшись, побачив фігуру у світлому одязі. Образ був спокійний і величний, і від нього віяло миром. Йо. Хто ти? Запитав я. Я той, хто показує дорогу, відповіла постать. Ти тут, щоб побачити, що чекає твою землю. Постать вказала рукою на річку, яка кипіла, мов розпечена лава. Це ваша війна, ваш біль, ваші страждання. Але знай, цей потік вгамується. Міст, що був зруйнований, буде відновлений. Мир прийде до України. Я не міг стримати свого запитання. Коли це станеться? Як довго нам ще страждати? Фігура подивилася в небо, де над річкою кружляли чорні хмари. Мир прийде, коли люди об'єднаються в молитві і відійдуть від ненависті. Це станеться після великого очищення, коли люди зрозуміють, що ворог не лише зовні, але й усередині кожного. Ваш народ має пройти через три випробування. Першим буде єдність, коли всі зійдуться в спільній меті. Другим буде прощення, коли минуле не стане каменем, що тягне донизу. І третім буде відбудова, коли руїни стануть основою нового життя. Я запитав знову. А час? Скільки нам чекати? Тоді постать підняла руку і вказала на сонце, яке почало пробиватися крізь чорні хмари. Перший промінь торкнеться землі тоді, коли ви навчитеся вірити одне в одного. Сонце повністю вийде через 3 роки. Це буде час перемоги, але вона не настане сама собою. Ваша віра, ваша праця і ваша молитва приведуть цей день. Фігура зникла, а я залишився на березі, дивлячись, як перший промінь світла торкається темної річки. Вода почала заспокоюватися, а над нею, ніби дивом, з'явилися контури нового мосту. Я прокинувся з цими словами в голові. 3 роки. Єдність, прощення, відбудова. Це було чітке послання, яке я не можу забути. Мир прийде до нас, але тільки якщо ми самі до нього дійдемо. Я прокинувся повільно, ніби повертаючись із глибокого мороку. Перше, що відчув – важке дихання і слабкість у тілі. Повіки важко піднімалися, але я нарешті побачив знайомі обличчя. Дружина стояла біля мого ліжка, тримаючи мою руку, а поруч були мої діти. У їхніх очах блищали сльози, але вони усміхалися. Це була усмішка надії, яку я так боявся втратити. Дружина стиха промовила. Ти зробив це. Ми з тобою. Я хотів сказати щось у відповідь, але слова не йшли, лише сльози наповнили мої очі. Лікар зайшов до палати і підбадьорливо усміхнувся.
«Олексію, операція пройшла успішно. Це було нелегко, але ваше серце витримало. У вас буде час насолоджуватися життям». Слова лікаря стали для мене як новий подих. Я відчув полегшення. Але разом із тим видіння, яке я пережив, не залишало мене. Воно було таким яскравим і чітким, що я не міг його ігнорувати. Коли я розповів своїй родині про видіння, вони слухали з увагою і трепетом. Я бачив, як ці слова торкалися їхніх сердець. Дружина сказала: «Це був знак, ти повинен передати це іншим». Я почав ділитися своєю історією з друзями, знайомими та усіма, хто хотів слухати. Я казав їм: ми не можемо чекати, що мир прийде сам. Ми маємо його створити. Бог показав мені, що для цього потрібні наша єдність, молитва і віра. Це видіння змінило мене назавжди. Я зрозумів, що мир прийде не одразу, але він неодмінно буде. Наша земля знову засяє світлом, але ми самі маємо запалити це світло. Коли я зараз молюся, я завжди згадую той момент, коли перший промінь сонця торкнувся річки. Я знаю, що він символізує новий день для нашої країни. Це буде день, коли ми зможемо пройти через всі випробування і побачити мирне, квітуче майбутнє. Я хочу, щоб усі, хто чує цю історію, зрозуміли. Мир можливий, але лише тоді, коли ми будемо триматися разом, вірити і молитися. Ми здатні подолати будь-яку річку, якщо станемо одним народом, однією силою під одним небом. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, підписуйтеся на наш канал і ставте вподобайку. Це допомагає нам ділитися такими важливими темами з більшою кількістю людей. А якщо у вас є подібні історії, видіння або пророчі сни, обов'язково діліться ними в коментарях. Можливо, саме ваш досвід стане наступною історією для наших відео. Разом ми зможемо більше зрозуміти і підтримати одне одного.